Надійшла інформація, що почали озеро спускати. Зразу я сюди заїхав, це біля мене. Але я дивлюся, що тут уже якісь щури вже залізли. Ну так, щоб першому заскочить, це дуже рідко таке буває. Ну, ще слабо його спустили, по-хорошому тут треба було брати заброди із куба, щоб зайти трохи далі. Ну, не знаю. Раз я вже сюди приїхав, зараз проведемо розвідку. А можливо, тут це собаки ямки порили, бо тут купа собачих слідів. І ось прямо біля ямки сигнал я копнув, і тут 5 гривень випало. Ну, пропуском це не може бути. Так що, може, тут ще щось є. Я зразу лопатою роблю такий слід, щоб бачити, де я ходив. Тут на одному квадраті копнув буквально жменю монет по 5-10 гривень і всі свіжі. А там з ямки попалась перша біжутерія, отакий ключик. Ну, лежить давно, бо вже пом'ятий і частина камінчиків з нього випала. Щось тут повинно бути. Так, друзі, є перша толкова знахідка. Значить, я тут походив по бережку туди-сюди. Монет накопав жменю, просто жменю, навіть ще совєти попадалися. Але ювелірки взагалі немає. А зайшов у воду, ну, з лопатою у воді трохи незручно, але я тут по мілкому вирішив пройтися і дивіться. Жетон ЗСУ. Це вже, здається, третій на моєму рахунку. Два перших я повернув власникам. Ну, не знаю, спробую знайти. Чий. Потрошку, потрошку пішли находки. Звісно, жалію, що я не взяв заброди із куба. Ось теж на мілководді просто рукою взяв. Непогана така срібна гайка. Ще є одна знахідка з води. Сережка вісюлька срібна. Це десь он де лопата стоїть. Руками взяв. Ну що, проведемо огляд знахідок. Шмурдяк я показувати не буду, тільки більш-менш корисні знахідки. Он у мене там їх ціла купа. Я отак прямо все висиплю. Мені тут, звісно, жменя. Разом з піском. Навіть ще там совєти попадалися. Так, щоб не збрехати, штук 5 совєтів я там викопав. Номінали по одній копійці.
Коротше, оце всі знахідки. Причому парадокс такий, що вода відійшла на кілька метрів, але там, де вона відійшла, попадались тільки монети. Якби ювелірки там нічого такого не було. А от коли я вже зайшов в чоботах у воду, то у воді вже почало попадатися, значить, оцей жетон зразу я знайшов. Потім оце срібне кільце, увесісте таке. І оця срібна вісюлька. Це якийсь типу пірсінг, мабуть, щось таке. Ну, ще такий біжутерний ключ. Не знаю, чи це він на шиї висів, чи може брелок такий був. Ну, проб на ньому нема. Та воно й видно, що біжутерія. І, значить, по монетам. Що тут у нас? Із свіжих 10, 25, 30, 30 гривень нормальної ходячки. По 25 коп. Короче, вже не ходячка. Совети ось. Ну, короче, це вже таке, даже он залізних. 1 копійка, 5 копійок, які вже давно не ходять. Короче, такий результат. Ну, постараємося знайти власника, повернути цей жетон. Це вже третій жетон, який я знаходжу, а попередні два я успішно повернув власникам. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал і до наступних знахідок з Etrac.